Сторінка 129, параграф 30. Хто живе у хмарах. Повітря рухається, як річка, і несе із собою хмари. Так само, як проточна вода несе все, що на ній плаває. Леонардо да Вінчі, італійський художник, учений винахідник. Як утворюються опади? Ви вже знаєте, що хмари складаються з крижинок і крапель води. Найдрібніші частинки води та льоду переносяться повітряними потоками, при цьому вони стикаються одна з одною і збільшуються. Великі кристалики льоду або краплі води, незважаючи на висхідні потоки повітря, під дією сили тяжіння спрямовуються вниз. Якщо вони не встигають випаровуватися в підхмарному шарі, то на поверхню землі випадають опади. Малюнок 115. Атмосферні опади – це вода у твердому або рідкому стані, що випадає з хмар чи повітря на земну поверхню. Це цікаво. Швидкість падіння опадів різна. Наприклад, сніжинка падає зі швидкістю приблизно 1 метр в секунду. Крапля дощу радіусом 1 мм зі швидкістю майже 6,5 метрів на секунду. Які бувають опади? Види опадів. Рідкі і тверді. Рідкі – дощ, туман, роса. Тверді – сніг, град, іній, паморозь. Типи опадів. Із хмар, із повітря. Із хмар – дощ, сніг, град. Із повітря – туман, роса, іній, паморозь. Більшість опадів буває у вигляді дощу. Дрібні краплинки зливаються і стають настільки важкими, що вже не можуть утримуватися у повітрі і падають униз. Дощі спричиняють зниження температури повітря, бо багато тепла витрачається на випаровування води. При проведенні масових заходів або спортивних змагань дуже важливо, щоб не йшов сильний дощ. Щоб запобігти небажаним опадам, учені навчилися викликати штучний дощ. У купчастих хмарах з літака розпилюють частинки рідкого азоту або сухого льоду. Водяна пара конденсується на них, перетворюється на крапельки води, які випадають на землю у вигляді дощу. Коли температура повітря стає нижчою від 0 градусів, вода в хмарах замерзає, утворюючи сніжинки. Це унікальне явище природи цікаве тим, що кожен із фігурних кристаликів води є неповторним. Не буває абсолютно однакових сніжинок. Їхні розміри, кількість граней і проміжків залежить від висоти утворення та температури. У високих вертикальних хмарах у теплу погоду може утворюватися град, частинки льоду, завбільшки від кількох міліметрів до кількох сантиметрів. Це відбувається тоді, коли тепле повітря підіймається вгору. Воно підхоплює хмари, де температура знижується до мінус 10.
При цьому сніжинки замерзають і перетворюються на град. Градинки стають настільки важкими, що потоки повітря вже не можуть їх підхоплювати. Тоді град падає на землю. Він може завдавати серйозної шкоди не лише врожаю, а й дрібним птахам, тваринам і навіть будівлям та автомобілям. Для боротьби з градом використовують спеціальні гармати, з яких вистрілюють у хмари снаряди з хімічними речовинами. Малюнок 118. Найпоширенішим видом опадів, що випадають безпосередньо з повітря, є роса, малюнок 119. Вона утворюється зазвичай улітку, у вечірні та вранішні години на поверхнях різних предметів. Причиною утворення роси є конденсація. Тепле і вологе повітря, потрапляючи на охолоджену поверхню, згущується, залишаючи краплинки води. Роса утворюється лише в безхмарну або малохмарну погоду. Якщо температура поверхні опускається нижче 0 градусів, утворюється іній або паморозь. Що таке інтенсивність опадів? Опади бувають різної інтенсивності. Інтенсивність опадів – це кількість опадів, що випадає за одиницю часу – годину, хвилину. Для зливових опадів характерна велика інтенсивність, але мала тривалість. Вони випадають із купчасто дощових хмар. З шарувато-дощових і високошаруватих хмар випадають тривалі з різноманітною інтенсивністю опади, які називають затяжними, облоговими. Як вимірюють кількість атмосферних опадів? Кількість опадів вимірюють за допомогою спеціального приладу – опадомір, малюнок 120 у міліметрах. Опадомір – метеорологічний прилад для вимірювання кількості опадів. Опадомір встановлюють на стовп і оточують спеціальним захистом, щоб вітер не зносив опади вбік. Для визначення кількості опадів воду з опадоміра виливають у спеціальну вимірювальну склянку та вимірюють товщину водяного шару в міліметрах. Якщо випадає сніг, то прилад поміщають у тепло, де сніг тане. Показники знімають двічі на добу о 7 та 19 годині. Кількість опадів за добу вираховують додаванням результатів двох вимірів. Кількість опадів за місяць дорівнює сумі опадів, що випадали за всі дні цього місяця. Сума опадів за всі місяці року – це річна кількість опадів. Для порівняння кількості опадів, що випадали в різних точках Землі за рік, підраховують середню багаторічну кількість опадів. Важливе значення для сільського господарства мають спостереження за станом снігового покриву. Що більше снігу на полях, то менше промерзне ґрунт і більше вологи буде в ньому весною. Висоту снігового покриву вимірюють за допомогою снігомірної рейки, малюнок 121. Це планка висотою 190 см, з поділками через 1 см. Рахунок проводиться від землі до поверхні снігу. Які чинники впливають на кількість опадів? Річна сума кількості опадів в міліметрах – важливий показник погоди певної місцевості. У середньому за рік на нашій планеті випадає 1130 мм опадів. Оскільки найбільше хмар утворюються в місцях зниженого тиску, то половина опадів на Землі випадає в районі екватора. У тропіках їх кількість різко зменшується, дещо збільшується в помірних широтах. А в полярних областях знову спостерігається зниження їх кількості. Багато опадів випадає на навітряних схилах гір, морських узбережжях та островах, особливо біля теплих течій. Географічні рекорди. Найбільша кількість опадів на Землі випадає на Гавайських островах – 14 400 мм на рік. Тут щороку близько 335 днів іде дощ. Найбільший сніговий покрив зареєстровано у США на схилах гори Рейнір – 30,5 метра за один рік. У квітні 1981 року в Китаї випав град. Вага градини сягала 7 кг. Як розподіляються опади на земній поверхні? Для відображення кількості опадів використовують лінії ізогієти, сполучають точки з однаковою кількістю опадів за певний проміжок часу – добу, місяць, рік, та фонове забарвлення. Річний розподіл опадів відображається на діаграмах. Вони точно показують не тільки кількість опадів, а й їхнє розподілення протягом року. Коротко про головне. Атмосферні опади – це вода у твердому або рідкому стані, що випадає з хмар або виділяється з повітря на земну поверхню. Залежно від температури утворення розрізняють рідкі та тверді опади. Більшість опадів випадає з хмар у вигляді дощу. Іноді волога конденсується на охолоджених предметах безпосередньо з повітря, утворюючи росу, іній, туман, паморозь.